Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами розглянемо, як працювати в програмі Canva і створювати тут стовпчасті діаграми, секторні діаграми, таблички. З цією програмою ми з вами будемо працювати аж до 9 класу. Це хмарне середовище, тому завантажувати на комп'ютер нічого не потрібно. Ви у програму перейдете за посиланням, яке я залишу вам на клас Румі, зареєструєтесь тут, і ми будемо з вами працювати. І так, ви відкриєте програму Canva. Перед вами відкриється ось такий екран. Ви бачите, зверху є така стрічечка з пропозиціями, що можна створити, які об'єкти можна створювати в програмі Canva. Збоку, з лівого теж є інструменти. Ми з вами будемо робити зараз діаграму, і тому нам потрібен просто пустий аркуш. До речі, якщо ви пролиснете вниз, ви побачите багато різних шаблонів, які пропонує ця програма. І так, ми натискаємо на аркуш документа. Бачите, док створити. Ми клацаємо, і програма відкриває нам новий листочок. Ми бачимо саме відразу місце, де вводиться заголовок нашого документа. Ми будемо говорити сьогодні про швидкість свійських тварин. Це вправа перша по підручнику, сторінка 59. І ми дамо назву нашому документу «Створення діаграми». Створення діаграми. Ми ввели назву, ми можемо виділити, затиснути ліву клавішу мишки, виділити ці слова, і зверху у нас є рядок інструментів. Ми можемо працювати саме з цими буквами. Ну, хай буде синім. Бачите, ось тут колір можемо змінювати, і буковка А відразу змінюється. Ось так. Є створення діаграми. Переходимо Enter, натискаємо перехід на новий рядочок. І тепер ми з вами будемо пригадувати, які форми подання інформації можуть бути. А це може бути інформація, яка текстова, може бути графічна інформація, музична, звукова інформація. Так? Ми з вами будемо використовувати сьогодні два види інформації. Це текстова інформація і графічна. Причому графічна інформація у нас буде у вигляді таблиці і у вигляді діаграм. Ми з вами почнемо з текстової інформації.
У нас по завданню буде швидкість пересування свійських тварин. Да, і дана табличка. Ми надрукуємо свійських тварин. Поставимо дві крапочки. Для цього затиснули Shift і зверху шістку натиснули. Так, пробіл зробили. І далі пишемо, у нас є курка, пробіл, вона буде рухатись зі швидкістю 15 км на годину. Поставили кому. Кома ставиться правою ручкою, натискаємо Shift з правої сторони клавіатури і поряд кнопочка крапочка. І пробіл. Далі у нас кіт. Знову пишемо, він у нас буде бігти 48 км на годину. Shift, крапочка, кому поставили, пробіл. Далі у нас буде кролик. А кролик у нас взагалі рекордсмен, да? Він буде бігти зі швидкістю аж 56 км на годину. Поставили крапку. Є. Ми прочитаємо і все дізнаємось. Ми можемо також от зараз виділити цей весь текст і можемо ось тут збільшити наш шрифт, щоб було зручніше читати, да? Кому не дуже зручно буде. І текст ми зробимо чорним. Ось так. Є. Ми з вами написали інформацію. Швидкість пересування свійських тварин. Курка 15 км на годину, кіт 48 і кролик 56. Ми з вами молодці. Це текстове подання інформації. А як же подати цю інформацію у вигляді таблички? Може бути, буде простіше нам порівнювати? Давайте спробуємо. Як вставити табличку? Підводимо курсор мишки з лівої панелі сторони інструментів і обираємо вкладочку «Таблиця». Беремо першу табличку, клацаємо по неї і відкривається заготовлена табличка. І ми, дивлячись у підручник, переносимо таку ж саму табличку сюди, в цю програму. У нас є курка, далі у нас є кіт, І для того у нас ще кролик є, нам потрібно додати ще один стовпчик сюди. Ми підводимо курсор мишки до трьох крапочок, клацаємо і відкривається контекстне меню. Ми обираємо додати один стовпчик. Є. І тут ми друкуємо кролик. Є. Тепер другий рядочок ми будемо писати швидкість. І швидкість у нас буде виражатись в кілометрах на годину. Не у метрах на хвилину, а кілометрах на годину. Так, курка у нас буде бігти 15 км на годину, далі кіт 48 і кролик 56. У нас є зайві рядочки, їх потрібно видалити. Ми переходимо на пустий рядочок і поряд з ним ось ці три крапочки клацаємо і шукаємо в контекстному меню «Видалити один рядок». Видалили. Клацаємо на наступному пустому рядочку, знов три кнопочки «Видалити один рядок». Є. Ми зробили з вами табличку. Ми також можемо розфарбовувати. Бачите, ось тут є, що не зафарбовано, можемо взяти ці комірочки, зробити кольорові. Да, можна ось так робити, можна не робити, це вже ви будете за бажанням. Тепер ми написали ту саму інформацію, яка була у текстовому вигляді, у вигляді таблички. І вже якось зручніше, правда, порівнювати, вже краще. Но є ще один варіант, ще краще. Це у нас стовпчаста діаграма. Ви пам'ятаєте, да, з підручника, що стовпчаста діаграма показує співвідношення між різними даними, да, і її використовують для порівняння числових даних. Як сюди вставити діаграму? Ви бачите кнопочку графіки, переходимо, гістограми, оці стовпчики обираємо. Є, відкривається шаблон, і ми будемо його зараз змінювати. Не лякайтесь, це дуже, дуже просто. Бачите, ось тут є маленька табличка, заготовка. І ми переносимо сюди просто дані ось нашої таблички. А що саме? Перший стовпчик у нас курка є, а другий стовпчик у нас хто? Кіт. І третій стовпчик, щоб до нього дібратись, так, клікнули, кролик.
Є. І тепер будемо, тут можна бігунком пересуватись, да? Будемо заповнювати. Кролик 56, кіт у нас 48 буде бігти і курка 15. Є. Тепер ось тут, там, де елемент 1, ми пишемо кілометрів години. Є. А ось ці елементи нам не потрібні. Ось це нам ми виділяємо і натискаємо Delete, видаляємо, вона нам не потрібна. І бачите, ось тут вже відображаються тільки три наших стовпчика. Зверху написана легенда. Легенда – це назва кожного стовпчика. Так? Ми бачимо шкалу, вісь Y, вісь X, і ми бачимо, як що розташовано. Ми можемо розфарбувати по-своєму цю діаграму. Як це зробити? Да просто. Підводити курсор мишки до верхнього рядочку інструментів. Бачите, ось тут відображаються три кнопочки, три кольори, які застосовані для діаграми. Беремо перший. Це у нас курка була. Да? Давайте оберемо якийсь колір такий, більш цікавіший. Ось такий жовтенький. Другий у нас котик, нехай буде такий. І рекордсмена, ну, рекордсмена ми червоним зробимо кролика. Все класно, є. І у нас з'явилась ось така стовпчаста діаграма. І ви бачите, вже більш зручніше це все переглядати. Коли ми наводимо курсор мишки на саме стовпчик, ми бачимо назва, бачимо, в яких одиницях вимірювалась швидкість, і бачимо, скільки він біг. І так тут котик, бачите, 48 км на годину, і курка. Вона нікуди не торопилася. Да? Є, добре. Значить, це стовпчаста діаграма для порівняння числових даних. Дуже зручно і класно. Бачите, ми з вами спочатку текстову інформацію ввели, потім табличку зробили, теж класно, а потім зробили ось таку діаграмку. Ось такі три види подання інформації. Но у нас ще є один вид діаграми, який ми з вами вчили, да? Це у нас іде кругова діаграма. І ви пам'ятаєте, що кругова діаграма демонструє, яку частину від цілого відображають дані. Частина від цілого. Ну, давайте спробуємо тут зробити і зробимо висновок, чи зручно, чи незручно дивитись. Так само ми підводимо до кнопки графіки, відкриваємо секторну діаграму кругову, а табличка трошки інакша. Ви бачите, отут перенесено дані будемо вписувати в стовпчик, а тут просто ми перший стовпчик ми напишемо вимір кілометрів на годину. Тут у нас буде курка, І вона у нас 15 бігла. Так, далі кіт, і він біг. Скільки він там у нас біг, я вже не пам'ятаю, 48, да? І у нас є кролик, а він біг аж 56. Є. Ми це зробили, да? І ми дивимося, нижче отак пролистуємо, ми дивимося, тут є елементи теж зайві. Ми їх також виділяємо і видаляємо. І ось тут у нас теж ми можемо так само розфарбувати, да? Таким самим чином. Так, давайте ми візьмемо котика, зробимо синім. Так, і кролик у нас червоний. Є. Ми зробили діаграму, і ви бачите, тут уже у відсотках підписано відразу. Тому що діаграма кругова, вона саме демонструє частину від цілого, ціле 100%. І ось тут іде частина від цілого. Для даної задачі не потрібно використовувати кругову діаграму. Нам все ж таки більше підійде для порівняння саме, підійде стовпчаста діаграма. А ось таку секторну добре використовувати, коли ділимо піцу, так, там яблучко або якусь частинку ми забираємо від цілого. І тоді можна зробити табличку і подивитись, як буде графічно виглядати. Ось таке завдання ви повинні будете виконати самостійно на своїй сторіночці у Canva. Текстову інформацію подати, табличку подати, стовпчасту діаграму зробити і кругову. Коли ви це виконаєте, потрібно відправити роботу на перевірку. Як це зробити з цієї програми? Ви відкриваєте кнопочку «Поділитись». Далі переходите, доступ маєте лише ви, ви відкриваєте ось цю галочку і обираєте будь-хто за посиланням. Клацаєте. І у вас ось тут віконце «Редагувати». Відкриваєте перегляд. Мені можна відправляти і редагування. Я не буду редагувати, але краще ось так відправляти. Натискаєте «Копіювати посилання». Потім ви перейдете на Classroom і зі своєї сторіночки відправите мені це посилання на вашу роботу. І я перевірю. Я думаю, у вас все вийде. Ви ще раз переглянете це відео і виконаєте роботу. Пам'ятаєте формулу успіху? Я все вмію, я все хочу знати, у мене все вийде. У вас все вийде, тому що ви уважні, ви переглянете уважно відео, і ви відкриєте програму і виконаєте в цій новій програмі завдання. Я бажаю вам успіху. До наступного уроку, діти. До побачення!